Захисники Україну обирай, добром країну заряджай.
Окупанти цієї ночі атакували дронами Одесу. Там пролунало щонайменше 9 вибухів. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, дрони влучили по гуртожитках одного з навчальних закладів Одеси.
Які наслідки цього удару зараз з'ясуємо у Сергія Братчука, це голова громадської ради при Одеській ОВА. Доброго ранку, якщо він добрий.
Вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Ну, все-таки добре, тому що в нас немає постраждалих, немає жертв, це найголовніше. На жаль, дійсно є влучання, 3 дрони камікадзе влучили в гуртожитки одного з навчальних закладів Одеси, але тут дуже важливий момент, про що говорив мій попередній колега. Люди дослухаються до сигналів повітряної тривоги, йдуть в укриття, і, власне, це і рятує життя, і забезпечило те, що сьогодні у нас немає постраждалих. 15 шахедів летіло в Одесу сьогодні, 12 з них знищили сили протиповітряної оборони, а також мобільні групи, які працюють і в регіоні, і в Одеському районі. Власне, в Одесі це був бій 2 години, повітряний бій, який можна було спостерігати з відповідних локацій, там, де це є безпечно, і спостерігають ті люди, які мають на це право, тому що вони виконують бойову роботу. Тому, слава Богу, що так, все-таки ефективність роботи сил оборони досить висока, 12 збито з 15.
Пане Сергію, а якщо говорити про руйнування, то наскільки вони великі?
Ну, це буде оцінка з часом до нас. Зараз працюють там відповідні групи, відповідні експерти, тому що до роботи приступили відразу рятувальники. Ми ж розуміємо, що коли є влучання, то є і така загроза, що може бути повторна атака. У нас 2 години лунав сигнал повітряної тривоги, трошки менше, ніж у столиці. І рятувальники фактично відразу дійсно приступили до ліквідації цієї пожежі. Вона була швидко ліквідована. Зараз оцінку дамо і більш детально зможемо повідомити трошечки пізніше.
Пан Шаманов, з яким ми розмовляли до того, як вас долучити до ефіру, підкреслив, що атака на столицю була вже третьою за перші 4 дні травня. Наскільки і як змінюється, наскільки висока інтенсивність ударів по Одесі і чи змінюється вона останнім часом?
Ну, скажімо так, що Одеса залишається у планах ворога, не дивлячись на те, що фронт, звичайно, посунули після того, як Миколаївщина, фортеця Миколаїв позбавилася від ворога, що вже не стояв під фактично воротами Миколаєва, тому що було звільнено правобережну Херсонщину і обласний центр Херсон. Наша лінія фронту сьогодні – це повітря, наша лінія фронту сьогодні – це Чорне море. Якщо говоримо про Чорне море, звичайно, там Ракетоносії. От в ніч ворог збільшив угруповання Чорноморського флоту з 5 до 8 кораблів і завів один ракетоносій, можливий залп 8 калібрів. Але мова сьогодні йде про обстріли саме, вірніше, атаку з дронами камікадзе. Що стосується ракет, то ми розуміємо, що для цього буде задіяна, можливо, і стратегічна ворожа авіація, і тактична, те, що є для нас на півдні, саме тут в Одесі, найбільшими викликами і найбільшими загрозами. Інтенсивність, ще раз скажу, у планах ворога ми є, тому розуміємо, що ми під прицілом.
Пане Сергію, напередодні два дрони атакували Кремль, і президент Зеленський вже заявив, що Україна до цього не причетна. Ми зовсім до цього не маємо відношення, тому що ми воюємо тут, на території України, вибиваємо російських окупантів. Більшість військових експертів говорить про те, що це спланована акція Кремля для того, щоб виправдати якісь ймовірні провокації. До чого готуються на Одещині і чи може, на вашу думку, ця провокація статися, для прикладу, у Придністров'ї?
Ну, дійсно, вчора розганялися оці фейкові повідомлення деякими так званими російськими ЗМІ, там, що на Одещині збирають такий собі броньований кулак для того, щоб вдарити по не Придністров'ю, ми говоримо тут саме про тимчасово окуповану територію Республіки Молдова з боку російських агресорів. Вони її називають дійсно Придністров'ям. Ну, звичайно, це все фейкове, це відволікання уваги нашої, тому що ми моніторимо ситуацію, маємо і сили оборони, перш за все, мають реагувати на ті виклики, які існують. Чи пов'язано це з тією інформаційною атакою або створенням інформаційного алібі на кремлівську тему, скажімо так? Звичайно, пов'язано, тому що ворогу треба якимось чином і до 9 травня підготуватися, мобілізувати свій електорат, показати, що, я перепрошую, що російською мовою цар живіє всіх живих, що він не постраждав. І цей момент, мені здається, буде використано саме під час параду. Будуть навіть паралелі проводити із 41-м або 45-м роком з тими парадами, які відбувалися. Тому дійсно це створення інформаційного алібі в тому числі для того, аби наносити отакі терористичні криваві удари, як, зокрема, вчора по рідній мені Херсонщині, це атака вночі і Одеси, і столиці нашої держави. Так що ворог не змінює свою тактику, ворог не перестає бути терористом, він просто стає більш кривавим терористом, хоча, як кажуть, куди вже далі. Те, що це інсценіровано, це теж зрозуміло, я погоджуся з вашими експертами і з вами.
Сергію, ще одна надзвичайна подія в Одесі, яку я бачу в соціальних мережах, зараз відбувається, це нашестя якихось білих птахів гігантської кількості, чи то лелек, чи то пеліканів, за різними оцінками. Наскільки це серйозна проблема для містян і як вона вирішується?
Ви знаєте, коли з'являються в небі лелеки, особливо навесні, то це ознака, раніше ми говорили просто миру, сподіваюся, що це буде ознака і перемоги, і миру. Дійсно, у нас є заповідні місця, там і пелікани теж з'являються. Птахи повертаються додому, то мають, знаєте, зараз скажу таку річ, мають і українці повертатися додому, тому що роботи у нас у всіх багато, роботи вистачить на кожного, треба працювати. Птахи, я думаю, це все-таки ознака майбутньої перемоги.
Дякую за ваш час. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській ОВА, був з нами на прямому відеозв'язку і повідомив нам, що внаслідок нічної атаки окупантів шахедами гуртожитків у Одесі постраждалих, на щастя, немає.